Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за дощовою погодою. Давайте вийдемо на двір. Подивіться на небо, яке воно сьогодні? Воно сіре, насуплене, схоже на велику сіру ковдру. Дітки, а що летить до нас із неба? Це дощик. Він невеликий, але мокрий. Як він стукає? Кап-кап-кап. Подихайте трішки. Вдих, видих. Яким стало повітря? Воно прохолодне, так. Дітки, дощик – це маленькі крапельки. Зверніть увагу, як краплинки танцюють на асфальті. Вони залишають мокрі цяточки. Погляньте на калюжу. Ми бачимо, як іде дощик. Подивіться на дерева. Дощик іде. І жовті, червоні листочки стають ще яскравішими. Ніби їх трішки помили, так? Коли мокро, діти, кольори стають насиченими, як в фарбах. Зверніть увагу, листочки стали більш блискучими від води. Осінній дощ, малята, не такий теплий, як влітку, але бачите, він не страшний. Дощ миє наше місто, поливає дерева і квіти і дарує нам чисті, яскраві кольори. Тож скажемо дощику дякуємо. І до нових зустрічей, діти!